Всім привіт, це канал Валторніст, це Ромко, і сьогодні ми знову на версії 20W14 Infinite. І сьогодні у нас є причина, тому що один з постійних глядачів мого каналу Борис порадив мені зробити дуже прикольне відео на тему світи Віталія Козловського в Майнкрафті, а точніше світи з пісень Віталія Козловського. Це у нас є локальний мем там про Козловського в ретро-ком'юніті, тому я вирішив зробити таке відео. І так, що почнемо? У мене є 5 різних пісень з книгами. Ой, 5 різних книг з його піснями. З піснями Козловського. Спочатку у нас Піна Колада буде. Ось тобто. Піна Колада, це був випадок. Піна Колада, ти мій виняток. Коротше, ви поняли. Спочатку у нас Піна Колада. Q. Так. Завантаження. Страшно. Ух ти ж, ни хрена собі. А небо плаче грозами. На-на-на. Дуже знайома для мене локація. Але це був трошки інший світ. Що у нас тут є? У нас тут є ось така підлога з цими воротами та напівблоками з чого? Смерекової плити. Так, тут у нас шулкери. Оце що? Базальтові отакі куби якісь літаючі. Що внизу? Бо внизу у нас якесь болото. Походу внизу тут болото. Тут живуть оці фантоми та шалкери. І отаке небо. Смарагдове небо, йокарний <laughs> бабай. Так, давай. Хоп. Так, що у нас далі? Це давай викину. Далі небо плаче. Ось тут весь текст. А небо плаче грозами. Я не можу його чомусь співати. Короче. Ну ось. Короче, текст весь. Так що давай кидати та перевіряти. Q. Зеленим засвітився портал. Що це у нас за світ? Ух ти ж, ніфіга собі. Тут рештки. Тут є кістяні рештки, купа. Тут у нас Ендерміти живуть. Це у нас джунглі. Джунглевий скляний біом. Кріпери. До речі, кріпери. Якісь плити. Джунглі літають в просторі. Що це? Це горщики. Ни хрена собі. Оце Віталька дає. Це що, шахти? Так, і тут є шахти. Нічого собі. Це насправді дуже прикольно, я вважаю. Тут є шахти. Це що за прикол? А, це бамбук. Дуже такий прикольний туманний світ. Насправді, оце б тут би повиживати. Мені подобається тут. Так, давай продовжувати. Виходити звідси. Q, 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 Q. Далі у нас моє море. Ось тут текст. І моє море хвилюється раз. Ви поняли, коротше. Ця пісня також одна з його хітів. Кидаємо. Ух ти. Йокарний бабай. Тут у нас є, наче кораблі краю, але вони чогось такі кольорові. Йок. Це жесть. Ось тобі небо плаче грозами. Кольорові гасти. Йокарний бабай, тут купа гастів, зілля зцілення. Є книги. Книга є? Orders. Ну, такий класичний Orders. Так, і це, по-моєму, книга, яка нас тепехає в ендівський якийсь світ. Ого, зелені гасти, зеленого кольору. Якісь напівблоки жорсткі. Блін. Оце жесть. Це що? Дерево темного дубу. Йокарний бабай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, погано, погано. Ні, чи ж, а якщо винирнути? Ух ти, блін. Це, блін, круто. Це дуже і дуже круто. Це дуже крутий світ. Світ небо плаче грозами. Це, блін. Це крутяк. Мені прям сподобалось. Так, там уже горить стеля, так що давай звідси вилазить. Де мій портал? А де він? А, ось він. Давай звідси виходити, але це дуже прикольний світ, мені дуже сподобався. Так, потім перевіримо Orders, такий, як і був, або інший. Так, далі у нас Мала танцюй. Це також один з його хітів, який я знайшов в Ютубі. На його сторінці це чомусь одне з саме найбільш переглядаємих відео. За світанком день обіймай мене. Люди скажуть фейк, ти забудь про... Коротше, ви поняв. Так, давай Q. Q. І тепехаємося. О, блін. О! Тут знову у нас Orders. Orders. Destroy. Orders Destroy вже. Lost Floppies. Йокарний бабай, це щось інше, по-моєму, вже. Ух ти ж, нифіга собі, блін. О, до мене кіт прийшов, зараз буде мене діставати, щоб я йому віддавав халат. Ой. Все. Все, блін. Треба kill прописувати.
Кіл, давай швидко, блін. Відроджуємося. Фух, це була жесть. І далі у нас справжній хіт, який знають всі. Шекспір. Але він російською мовою, тому я його написав на транскрипції. Ось так. Шекспир напишет не про нас. Мы слишком разные с тобой. Но в этот миг и в этот час я твой, я твой. Короче, давай кидаємо та і завершуємо. Йок. Що це так шумить? Що шумить? Прикольний світ, але що то шумить дуже сильно. Якийсь ендер, ці штуки. Цей шум мене напрягає, так що давай виходить. Фух. <laughs> Чому вони такі забагані? Так, Orders, давай перевіримо. Це Orders такий самий, як і був. Що це за музон? Що це за хер... Ой. Як це розуміти взагалі? Що це реально за музон в Майнкрафті? Бо я не знаю. Тут якісь сині книги Orders.
Ладно, давай виходить звідси. Я так розумію, ці ордерси, вони реально самі різні. Так? Ой, блін. Ладно, давай виходить, та й будемо завершити. Коротше, ось таке відео на таку незвичну тематику. Якщо вам подобається такі відео, або ви хочете прислати мені якусь ідею для відео, пишіть в коментарях. Якщо вам подобається, ставте лайки. А на сьогодні до побачення.